Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Разом з нами. Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі, вітаю вас.
Отже, попередні цифри бюджету двадцять двадцять чотири ми вже знаємо. Звісно, буде розгляд у парламенті, але те, що фактично половина наших видатків іде на оборону. І те, що іншу частину ми розраховуємо також підвищувати соціальні гарантії, зокрема мінімальну зарплату та прожитковий мінімум. Про що це свідчить? Що у нас є впевненість у підтримці і наших партнерів?
Ну, це насправді багато про що свідчить, і про те, що наші партнери вже ухвалили і Європейський Союз, і Сполучені Штати довгострокові програми підтримки, в тому числі і Світовий банк. Тому ми можемо розраховувати на ці кошти, але й на таку на перехід все ж таки української економіки більше на військові рейки. Дуже велика частина цього бюджету все ж таки буде спрямована на сектор безпеки та оборони, в тому числі і на виробництво власної зброї, і на закупівлю, в тому числі і закордонної. Тому цей сегмент, враховуючи, скажімо так, турбулентність на дві тисячі двадцять четвертого року як в Європейському Союзі, так і в Сполучених Штатах, це для нас стратегічне бачення того, що ми зможемо самі забезпечувати частину своїх військових потреб. Але разом з тим не тільки одними військовими потребами прописується цей проект бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, в ньому збільшується і соціальна складова, тобто буде перерахована не тільки мінімальна заробітна плата, але і пенсії згідно чинного законодавства. Навіть під час воєнного стану збільшуються також видатки на Міністерство охорони здоров'я, на Міністерство освіти, ну тобто буде збільшуватись зарплата вчителям, це також туди забито. Ну, от. Ну і, звичайно, будуть великий акцент робитися все ж таки на розвитку промисловості і економіки навіть під час війни. А я нагадаю, що динаміка насправді в цьому питанні, по цьому питанні дуже, дуже позитивна і дуже надихаюча. Навіть під час війни за останній півроку наша економіка показує зростання приблизно два з половиною відсотки валового внутрішнього продукту. Це дуже добрі показники, враховуючи і релокацію бізнесу, і що частина регіонів прифронтові, а частина взагалі окуповані.
Дуже коротко я хочу, щоб ви відповіли на моє питання. Також хочуть в наступному році хочуть забрати дотації з центрального бюджету від місцевих бюджетів, тобто щоб держава не допомагала громадам на місцях. Ви таку ініціативу підтримуєте, так або ні? Це зрозуміло, що відповідь на барабани, овочерізки, бруківку і так далі. Скажіть, на законодавчому рівні це потрібно робити?
Ну, дивіться, там трошечки я вас виправлю. Це не дотації з державного бюджету до місцевих бюджетів, це так зване військове П Д Ф О. Вот, да, воно платиться, відповідно, як заробітні плати військовим, і згідно чинного законодавства, частина цього військового...
Але це ж левова частина була доходів місцевих бюджетів.
Да, військового да, П Д Ф О шістдесят відсотків вона залишалася на місцевому рівні. Вот, ну і там, да, були випадки певних маніпуляцій, не завжди ці кошти на сто відсотків переходили, скажімо так, на потреби військових, або на, на регіональні військові частини, або на підтримку наших хлопців на передовій. Були в тому числі випадки і зловживань. Тому, насправді, це непопулярний крок, це ми всі чудово розуміємо. От, але я це підтримую, якщо цікавить моя точка зору, тому що, як на мене, зараз ми маємо концентрувати особливо усі фінансові наші спроможності, усі наші фінансові зусилля в одному місці. І, в принципі, якщо це військове П Д Ф О, воно вже, нагадаю ще раз, іде з державного бюджету, то краще, щоб воно, відповідно, і акумулювалося в одному місці. Тоді ми зможемо набагато більше зробити по цільовій допомозі нашим військовим, в тому числі налагодити виробництво, в тому числі закуповувати техніку, аніж робити це розпорошено по всій території України.
Ну, Олексій, Олексій, як ми чуємо від урядовців, що ці кошти мають спрямувати якраз на розвиток української оборонно-промисловості для того, щоб збільшити кількість виробництва тих чи інших найменувань.
Це ж абсолютно очевидно.
Коротке повідомлення від повітряних сил Зе Ес У. Крилаті ракети прямують у напрямку Хмельниччини. Напрямок може змінюватися. Залишайтеся в укриттях. Закликаємо ми і повітряні сили Зе Ес У. Олексію, говорячи про те, що чекає нас вже наступного тижня. Генеральна асамблея ООН, участь президента Зеленського, переговори з очільниками інших країн, очевидно, з президентом Сполучених Штатів спілкуватиметься Володимир Зеленський. Чого ви очікуєте, так? Ну, тобто ми можемо розуміти, що буде обговорення української формули миру. Напевно, можливо, реформи ООН для того, щоб Росія не могла ветувати будь-які адекватні рішення. Але в кінцевому результаті, на що ми можемо розраховувати, враховуючи нинішню ситуацію геополітичну?
Ну, насправді питань же ж дуже багато є. Я нагадаю, що під час саміту в Вільнюсі Зеленський спілкувався з Байденом в два рази більше, ніж був навіть лімітований час. І як потім коментував наш президент, казав, що ми могли з Байденом ще багато спілкуватися, в нас було багато тем. От, тому все ж таки, насправді, я ці дві, дві напрямки трошки е, розвів, хоча вони, звичайно, взаємопов'язані. Це Генасамблея в Нью-Йорку, ну і, відповідно, запланована зустріч між президентами Зеленським та Байденом у Вашингтоні.
Вот. Якщо вже там розпочнемо з Вашингтона, ця зустріч буде більш глибока, більш предметна. Вона погоджувалася не один день, порядок денний, в тому числі, наскільки я розумію, що і голова Офісу Андрій Єрмак про це говорив з Салліваном з публічних джерел. Наскільки ми розуміємо, що і Бай, Блінкен під час дводенного візиту до Києва нещодавно також проговорювали необхідні контексти підтримки України. І вони, в принципі, як векторально, як магістрально, вони не змінилися. Просто для нас важливо розуміти, що підтримка Сполучених Штатів на початку вже їхнього політичного сезону, він буде, скоріш за все, досить важкий і досить турбулентний в наступному році, вона не зменшиться. Тому нам потрібно отримати гарантії довгострокової, в тому числі і військової, і фінансової допомоги. Нагадаю, що зараз лежить в Конгресі навіть на двадцять третій рік додаткове фінансування України в пакеті на сорок мільйонів, із них мільярдів доларів, із них двадцять шість мільярдів на Україну. Вот. Більше того, звичайно, нас цікавлять продовження військової підтримки, нас цікавить еф шістнадцять, нас цікавить Атакамс, про які так багато говорять.
Так. От з приводу, Олексію, бачите, якраз е, хочу з приводу цього уточнити, тому що, ну, бюджетний рік е, в Сполучених Штатах скоро е, завершується, будуть ухвалювати новий бюджет. Е, Атакамс. Зараз багато оглядачів вважають, що, ну, дев'яносто відсотків, дехто взагалі каже дев'яносто дев'ять відсотків, що якраз під час зустрічі Зеленського з Байденом буде оголошено про те, що ми отримаємо Атакамс. І я вас запитую, тому що схоже, що в даному випадку це вже суто політичне рішення, так? Ну, тобто абсолютно не військове. Військові, схоже, давно готові були б дати нам ці ракети. То що, думаєте, в Вашингтоні таки погодилися на це?
Знаєте, з моєї сторони досить ризиково буде робити такі ставки, от, але все ж таки так, я погоджуся з вами, що цей діалог по атакамсам йде вже дуже давно. Він навіть з публічних обережних джерел інформації, такі як Андрій Єрмак на офісі президента і, відповідно, інші, що говорять, що вони просуваються крок за кроком до досягнення мети. Я дам відповідь наступним чином. Мені б дуже хотілося, щоб насправді одним із важливих результатів, скажімо так, спілкування Володимира Зеленського як на полях Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй та як і зустрічі з президентом С Ш А Байденом стало все ж таки політичне рішення відносно передачі Україні, ну, от, атакамсів. А відносно Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, також ви задавали питання, так, звичайно, ключова так наскрізна лінія з дев'ятнадцятого і двадцятого числа, коли був основний виступ по, по Україні, в якому буде приймати участь, наскільки я розумію, безпосередньо президент України, буде, звичайно, українська формула миру, от, і пояснення максимальному колу акторів країн у світі, а це найкраще, насправді, на, на майданчик Найширший майданчик. Так, ми, звичайно, критикуємо абсолютно обґрунтовано Організацію Об'єднаних Націй, говоримо, що вона вже себе віджила, ну, насправді, і є досить сумнівно ефективною, але все одно це майданчик для того, щоб переконати усі країни світу про те, що українська формула миру – це насправді єдина формула, яка, в якій зацікавлена як Україна, так і увесь світ, для того, щоб, ну, в принципі, ця війна закінчилась, ну, справедливо. Вот. І, до речі, це буде серйозною підготовкою до українського, до фо-, до форуму нашого миру, який по плану має пройти до кінця цього року. І нагадаю, що він має пройти без Російської Федерації, а отже, учасники, рівень учасників має бути максимальний для того, щоб прийняті рішення все ж таки мали ключовий вплив на подальший розвиток подій. Ну, тобто плани як на Нью-Йорк, так і на Вашингтон, я думаю, в нашого президента і в нашої делегації максимальні – економічні, військові і геополітичні.
Так, ну будемо очікувати е, цих досягнень української дипломатії. Е, обіцяю наступний тиждень бути насиченим на події. Олексію, дякуємо вам. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, долучався до нашого ефіру.